Серед особистих речей Михайла Чигрина, які нині передали до обласного краєзнавчого музею, документи, атестати з навчання, листи до друзів, фотографії різних періодів життя, розповідає історикиня Леся Бондарук. Цей архів їй передала дружина Михайла Чигрина.
Ми багато років із пані Марічкою Галабурдою Чигрин знайомі завдяки Фейсбуку. 8 червня цього року вона залишила Австралію, бо чоловік помер у 2011 році. І вона повернулася в Бельгію, звідки вона родом, тому що вона самотня. І вона не мала куди діти ці матеріали, тому що дітей немає, нікому чужих вони не потрібні. Але в них дуже цінні матеріали для нас, волинян і для українців.
Зі слів Лесі Бондарук, Михайло Чигрин з родиною переїхав на Волинь 1918 року, вчився у Луцькій гімназії, по закінченню якої був ув'язнений на 5 років за діяльність в ОУН, сидів у Луцькій тюрмі, виїхав з України 1939 року. Історикиня каже, в архіві, який передали на Волинь, збереглися листи першого кохання Михайла Чигрина Лідії Кушнірук за період з 1935 по 1943 рік. Вони цінні спогадами жінки про тодішнє життя в Україні.
Історія життя Лідії Кушнірук, волинянки, яка була і в'язнем ГУЛАГу, і борцем за незалежність України, тому що за те, що вона симпатизувала ОУН, вона сиділа навіть за Польщі в тюрмі Луцькій. І потім в 46-му році вона була засуджена і просиділа 8 років у радянських концтаборах. Вона дожила до незалежності України, але так досі про неї ніхто і не знав.
Лідія Кушнірук родом з Жидичина Луцького району. Її родичка Лілія Швець романтичну історію бабусі знає.
Вони зустрічалися з Михайлом Чигрином, це була в них така кохання в 30-х роках. І як він переходив кордон, він просив її, що їдемо разом. Вона відмовилася, бо в неї залишилась тут мама. Михайло її розшукував. У 80-му році вони списалися і зустрічалися в Варшаві. Тут така цікава історія, що вона як прощалася з ним, вона йому віддала свій перстень. І він повернув їй той перстень в 80-му році, і вона постійно з ним ходила, до смерті.
У Волинському краєзнавчому музеї нині зберігають 167 тисяч одиниць основного фонду. Надходжень архівних матеріалів у музей за кордону декілька останніх років не було, говорить музейниця Оксана Важатко.
Ми завжди тішимося, коли люди свідомі того і телефонують нам, і передають. Інколи ми маємо такі своєрідні експедиції, коли відбувається там перебудова хати, яка теж дісталась від бабусі, ми їдемо і фактично інколи з купи вже сміття виймаємо те, що пересічному громадянину здається абсолютно непотрібною річчю, а для нас є такою дуже важливою знахідкою.
Зі слів Оксани Важатко, відвідувачі музею зможуть оглянути документи після наукового опрацювання та належного музейного огляду. Оксана Кот, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.